Привіт, друзі! Мої шанування! І це п'ята частина нашої з вами відеоподорожі до аргентинського міста Ушуайя. Те, що це місто є найпівденнішим на планеті, я розповідав у попередніх частинах. І це правда. Немає у світі поселення, яке має статус міста і знаходиться південніше, ніж Ушуайя. Але навпроти Ушуаї, на протилежному березі протоки Бігль, є чилійське поселення Пуерто-Вільямс. Але на відміну від Ушуаї, статусу міста воно не має. Це аналог нашого селища. Проте південніше Пуерто-Вільямс є ще одне малесеньке поселення, рибацьке поселення Пуерто-Торро. Але тут проживають близько 50 осіб, тобто до міста воно явно не дотягує. Хоча, попри свою малочисельність, саме цей населений пункт вважається найпівденнішим на планеті Земля. Пуерто-Торо, як і Пуерто-Вільямс, знаходяться на острові Наваріно. Ось туди-то я і збирався потрапити. Але у цю пору року туди екскурсій не було. Магеланові пінгвіни зараз мігрують, а острова, де вони полюбляють зупинятися, зараз порожні. Тому я відправився туди, куди це було можливо. А саме, ми маємо пройти протокою Бігля повз кілька цікавих островів, висадитися на одному із них та відвідати найпівденніший маяк у світі. Так що вмощуйтеся позручніше і попливли. Sorry, моряки мене, мабуть, засміють. Ходімо чи пішли у море. Отак, мабуть, буде правильніше. Хоча, чому тоді українською мовою пароплав, а не парохід? Коротше кажучи, не в тому суть, яке саме дієслово потрібно примінити при цій дії. Але наш катамаран зараз із порту вийде у плавання. Ну а наразі я хочу трішечки раніше потрапити на борт цього судна, щоб зайняти трохи краще місце. Але, як виявилося, таких, як я, тут багато. Точніше, всі. І біля вікон уже усі місця були зайняті. Але, як виявилося, що це на краще. Пізніше, коли катамаран зупинявся у якихось фотогенічних місцях, я мав можливість першим вийти на палубу і зайняти там краще місце. Тому як я сидів на крайньому біля проходу місці. Поки ми вирулюємо із порту, я вам трішечки розкажу про протоку Бігля.
Чи, мабуть, все ж таки протоку Бігль. Вона так була названа на честь британського корабля Бігль, команда якого відкрила цю протоку у 1830 році. І саме на цьому кораблі, на кораблі Бігль, Чарльз Дарвін обігнув Південну Америку під час своєї знаменитої кругосвітньої подорожі. Ну а ми, дякувати Богу, благополучно відчалили із порту Ушуаї і зараз направляємося тихими водами протоки до тих місць, які нам запропонують туристичні оператори. Завдяки тому, що ця протока не є дуже широкою, її ширина місцями всього 5-6 кілометрів, плюс з обох боків вона оточена високими горами островів, води її є дійсно дуже спокійними. Хоча по суті своїй вона, як і протока Дрейка, з'єднує дві величезні водойми, тобто два океани – Тихий та Атлантичний. Від Ушуаї ми зараз рухаємося на схід. І праворуч нашого борту знаходиться острів Наваріно. Це вже територія Чилі. Ну а ліворуч, відповідно, острів Вогняна Земля, який Чилі з Аргентиною ділять майже навпіл. Під час туристичної прогулянки вздовж протоки Бігль можна побачити тюленів, бакланів, пінгвінів, включаючи й магеланових. Але зараз не сезон, вони мігрують. Тому ми тільки побачимо те, що побачимо. Але це буде далі. Тим часом від місцевого туристичного причалу ми уже перетнули широку затоку Ушуайя та вийшли до протоки Бігль через Пасо Чіко. І зараз ми минаємо так звані Пташині острови. Тут можна зустріти цілий мікс із морських птахів, які мешкають на вогненій землі. А це такі як поморник, чорнобровий альбатрос, парові качки, каукени, кухарські чайки та сірі чайки. І вже будучи тут у протоці, як я вже казав, я зрозумів, що як мені повезло, що не було місця біля вікна. Тому що це було б не просто біля вікна, а ще й за довгим, широким столом. І для того, щоб вийти, мені потрібно було б дочекатись, коли вийде троє людей, які б сиділи збоку. А так я дуже швиденько опинявся на палубі майже перший. І, відверто кажучи, повертатися до салону абсолютно не хотілося.
Дивитися на це все через скло – це якось несерйозно. Хочеться чути цей шум, відчувати свіжість та вдихати на повні груди це цілюще, трохи морозяне антарктичне повітря. І ось ми прибули до першої нашої зупинки. <laughs> Як виявилося згодом, і останньої. І це Пуерто Карелло, природній причал, який раніше використовувався рибалками-кустарями, зокрема першими поселенцями Ушуайя хорватського походження, Доном Матео Кареловичем у середині ХХ століття. Тут на острові є й такого роду попередження, де написано: «Увага! Ви входите в зону дикої природи на свій страх і ризик. Зверніть увагу на можливі зміни поверхні доріжки. Уникайте аварій». Отож, шановні туристи, будьте уважними. Дарма б таке не писали, мабуть, були прецеденти. Ну, а я тим часом вирішив зайнятися корисною справою. А саме зібрати кілька камінців, які згодом мав би приклеїти на фасад. Чому мав би? Та тому що зібрати то я їх зібрав, але довести їх до України мені так і не вдалося. Їх у мене забрали в аеропорту, але тоді я ще про це не знав. І збирав собі ці природні сувеніри, навіть і не підозрюючи, що я їх просто відвезу в Ушуайський аеропорт. Ну, але про це згодом. На момент прибуття європейців до протоки Бігля її околиці населяв народ Яган або Ямана. Вони виживали в основному за рахунок морських тварин та птахів, яких добували за допомогою полювання. Також вони займалися риболовлею та збиральництвом. Ягани пересувалися на каное, зроблених із кори дерева. Наприкінці 19 століття чисельність корінного населення сягала близько 3000 осіб. Вони населяли територію між протокою Бігль та мисом Горн. Після того, як європейські поселенці напостійно оселилися у цих місцях, у яганів відбулося різке зменшення населення.
Вони переживали глибокий культурний шок. Ті, хто залишилися у живих та оговталися після цього шоку та перенесених, вірніше принесених європейцями хвороб, пішли працювати на ферми та на різноманітні промислові підприємства. Нині дехто із їхніх нащадків проживають у аргентинській Ушуаї та у чилійському Порт-Вільямс. І зараз вони, мабуть, себе абсолютно не відчувають господарями цієї землі. А ви лишень уявіть, що якихось всього 150 років тому вони були єдиними, безроздільними та повновласними господарями цих просторів. І як їм, мабуть, тут добре жилося. Вони не знали благ цивілізації, вони не нюхали запаху вихлопних газів та не знали запаху пороху. Вони не читали газет, вони жили та насолоджувалися на ось цій землі, яку так стрімко поглинула цивілізація. Цей острів є заповідником, і називається він острів Бріджес. Відноситься до архіпелагу Вогнена земля. Я майже останнім зайшов на оглядовий майданчик, останнім я з нього і повертаюся. І ви знаєте, покидаючи цей острів, не можу побороти в душі якесь таке дивне сум'яття. Таке враження, ніби я покидаю опустілий будинок, в якому раніше било ключем та вирувало життя. А зараз на його розвалинах фотографуються туристи, які через кілька днів роз'їдуться по своїх теплих квартирах та домівках та житимуть далі своїм звичним життям. І, мабуть, мало хто задумується над тим, що колись цей острів також був звичною та затишною домівкою для народу Яган. Але, як то кажуть у Парижі, c'est la vie. Пардон, s'il vous plaît, за такий трохи драматичний відступ. І погнали далі. І наступне, що трапилося на нашому шляху, це острів, який заполонили морські леви. Окрім галасу, тут ще й стоїть страшенний сморід. Таке враження, ніби вони харчуються виключно дохлою рибою. Я стояв з протилежного борту і не знав, чому це катамаран стишує хід, але по цьому тошнотворному запаху я відразу зрозумів, куди ми прибули. Я із цим запахом уже встиг познайомитися на березі Аргентинського моря у місті Мар-дель-Плята.
А якщо закрити очі і тільки слухати, видається, що ти знаходишся біля здоровенної отари баранів. Да, природа тут дійсно таки заповідна. І живуть собі тут ці морські жителі, так як і жили вони десятки тисяч років тому. На цих островах живе два різних види морських левів. Тут є так звані південні або південноамериканські морські леви з жовтувато-коричневим кольором шерсті, та є чорні. А вдалині видніються гори Дарвіна. Самці тут часто влаштовують бійки, які супроводжуються голосним риканням, як у справжніх левів. Самці набагато крупніші за самок. Вони можуть сягати більш як 2,5 метри в довжину та ваги до 350 кілограмів. Тоді як самки приблизно у 1,5 рази менші по обом показникам. Як тільки самець потрапляє на острів, він відразу намагається, так би мовити, застовбити територію та піджати під себе якомога більше самок та перешкоджати їхній втечі. Морські леви, так би мовити, практикують багатожонство та тримають у своєму гаремі від 3 до 18 самок. Але бої між самцями відбуваються не тільки за них. Ще вони, буває, товчуть один одного за саме козирне та зручне місце для довгих годин вилежування під сонцем, якщо те сонце, звичайно, вийде. А ось ще є і такий варіант спостерігання за тваринами. Можна сидіти у теплі, з чашечкою кави або чаю і дивитися собі за тими морськими левами. І плюс тут не так смердить. Після знайомства з морськими левами нас везуть на острів, де розмістилася колонія бакланів. Ісла де лос Пахарос, так називається цей острів. Тут живуть арктичні синьоокі баклани. Підвидів у бакланів дуже-дуже багато. Це дуже симпатичні з вигляду птахи. Але коли підпливаєш до їхнього острова, він смердить не менше, ніж смердять морські леви. Усі скелі просто загажені. Тому, мабуть, капітан і не підпливає дуже близько до цього острова.
І тим не менше, все ж таки можна роздивитись та перевірити, що перед нами саме цей анонсований вид бакланів. Харчуються баклани рибою, ракоподібними та молюсками. Пірнають вони за їжею у товщу води, інколи сягають навіть дна, якщо полювання ведеться у прибережній зоні. І ось, відвідавши створінь, які з'явилися на світ у процесі промислу Божого, далі наше судно взяло курс у напрямку творіння рук людських. А саме до найпівденнішого на земній кулі маяка. Називається він Les Éclaireurs, що у перекладі із французької означає «розвідники». Багато хто помилково вважає цей маяк прототипом маяка, який надихнув Жюля Верна до написання роману «Маяк на краю світу». У романі великого французького письменника йдеться про маяк Сан-Хуан де Сальваменто. І він більше схожий на якусь хату. Але саме цей маяк у період написання роману був найпівденнішим у світі. І цей маяк знаходиться на північний схід від Ушуаї. І побудований він був у 1884 році. Світло від масляних ліхтарів було дуже слабким, плюс туман дуже часто накривав маяк. У результаті кораблі продовжували терпіти трощі. Пізніше неподалік того маяка було збудовано ще один, але і він не дуже справлявся із покладеними на нього задачами. І ось 23 грудня 1920 року було здано в експлуатацію ось цей маяк. Маяк розвідників, який стоїть на самому північно-східному острові одноіменних островів. Тобто назва групи цих островів – «Розвідники». І таким чином він став найпівденнішим маяком планети. Маяк знаходиться у 5 морських милях від Ушуаї. Нині він безлюдний, працює в автоматичному режимі, має дистанційне управління та є закритим для публічних відвідувань. Прожектор живиться від сонячних батарей. І знаходиться він на висоті 22,5 метри. Кожні 10 секунд він видає білі спалахи, які видно на відстань 7,5 морських миль.
Наша мандрівка тривала майже 3 години. Я навіть не помітив, як вони пролетіли. І ось ми вже повертаємось назад у порт Ушуаї. Вздовж берега, над яким височіють Андські кордильєри, або просто Анди, які беруть початок саме тут. Ну або якщо дивитися із півночі на південь, то тут вони закінчуються. Ну а Анди, нагадаю, є найдовшою та однією з найвищих гірських систем земної кулі. Зимовий день короткий, ось уже й засвітилися ліхтарі, і вечір м'ягесенько закутує Ушуаю у свої обійми. Славна видалася мандрівка. Я маю на увазі не тільки на катамарані, а й взагалі до Ушуаї. Ви знаєте, сюди хочеться повернутися. Ну а раз виникають такі відчуття, то це свого роду індикатор того, що місто та місце дійсно достойні цього. Після того, як я зійшов на берег, я завітав до секретаріату туризму, де мені видали ось такий сертифікат, який засвідчує те, що я був на вогненій землі, на краю світу. Секретаріат знаходиться через дорогу від туристичних агенцій, у яких продаються квитки на екскурсії до протоки Бігля. Отримавши сертифікат, я взяв курс на аеропорт. Да, диво дивне. Ще 30 червня в мене сніг під ногами не рипів. Дорога мені вже була знайома, адже до Ушуаї з аеропорту я також ішов пішки. Правда, тоді був ранок, а зараз уже темна ніч. Підводячи підсумки свого перебування в Ушуаї, можу сказати таке. Поїздка на вогнену землю – це одна із найкращих пригод, які зі мною трапилися під час мого перебування на обох американських континентах. Про неї хочеться згадувати, про неї хочеться говорити. У самій Ушуаї є де походити, є на що подивитись, є куди позаглядати. Я навіть знайшов магазинчик, який відповідав моїм інтересам. А саме колекціонуванню номерних знаків, де я також прикупив кілька екземплярчиків. І ось цей сувенір також звідти.
А ще я дякую Богу та долі, що звели мене з нашою землячкою, з Вікторією, яка так люб'язно розповіла мені про усі тонкощі туристичної Ушуаї. Так що, якщо ви зібралися на вогняну землю, зв'яжіться зі мною. У мене є контакти Вікторії. І я думаю, що вона залюбки поділиться із вами усіма хитрощами. Ось я тим часом і дістався до аеропорту, де зі мною трапилась ще одна пригода. Правда, прикра. Тут у мене забрали усі камінці, усі мушлі, які я збирав для свого домашнього музею. Я намагався якось протестувати проти такого <laughs> свавілля, але мені пояснили, що у цій провінції це усе вивозити не можна. І митний офіцер показав мені цілий ящик з камінцями, мушлями та різноманітними дерев'яшками. Ну що ж, закон є закон. І раз прийняли його, значить, були на то прецеденти. Добре, хоч землю у пакетику не знайшли. Хоч щось буде автентичне з Ушуаї. Ну, а у мене тим часом оголосили посадку на літак. І таким самим літаком компанії Flybondi я повертаюся назад до Буенос-Айреса, про який я вам обов'язково розкажу у наступній подорожі. Отож, підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше. Не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Та поставте лайк цьому, якщо воно вам сподобалося. Ну а я наразі буду вам казати до побачення. На сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги та миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!